І ось давайте порівняємо. Працівник, який працює в країнах Є С, має сучасне обладнання, а це автоматизація в першу чергу, інвестиції, які весь час вкладаються в робоче місце цього працівника. А як же український працівник? А це ручна робота. Це застарілі станки, на яких працює цей український працівник. І відсутність взагалі інвестицій. Друге. Низька продуктивність – це не провина працівника, а це результат державної політики, відсутності дешевих кредитів, слабкого інвестування в обладнання, монополь, високих податкових навантажень на офіційні заробітні плати. Всі ви знаєте. І відповідно це війни і руйнування бізнесу. Третє. Половина, половина української економіки знаходиться в тіні. І ми про це неодноразово казали. Малі бізнеси роздроблені без доступу до банківських грошей. А це бізнеси не можуть купити техніку відповідну, якісну, яка потрібна. І в результаті продуктивність низька. Далі. Кадри виїжджають, тобто міграція. Економіка втрачає кваліфікованих людей, працівників, управлінців, інженерів, тобто тих, які можуть зробити так, щоб українська економіка працювала. Але люди виїжджають. Брак кадрів. І це також знижує цю продуктивність. Бо без людей що можна зробити? Нічого. Які ж наслідки тоді будуть у цієї низької продуктивності? Низькі заробітні плати, відповідно. Мало робочих місць для вразливих груп. На превеликий жаль, в Україні не займаються робочими місцями, не створюють їх. Зростання міграції, менші податки.